Доброго ранку, ми з Оклахоми. Ну що, будемо робити пробу нашого рижика. М-м, такий смачний сніданок.
Так, їдемо до Мурки. А, ну, зроблю все, що треба. Що хотіла сказати? Я повинна була вести Джашка до школи, я вже приготувала, він вже одяг змінив, все, типу, був готов, а потім наотріз відмовився. Каже: мам, мама, я не хочу сьогодні. Я кажу: ну як це не хочу? Треба йти. Він заховався під ліжком у Джульєти, і фіг його достанеш. <laughs> Умовляла, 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 умовляла. Коротше, плюнула, написала вчительки. Вона каже, а його друзі питають про нього. Каже, минулого разу він трохи був сумний, сумував за домом, але а, приймав участь в усіх їх activities, ну, все, що вони робили. Сподіваюсь, каже, що він повернеться в четвер. Я, коротше, розмовляла з ним. Кажу, дай мені руку, обіцяй, що ти підеш в четвер, якщо я тобі дам сьогодні залишитися вдома. Обіцяв, ну подивимось. Подивимось, кажу, тебе хтось ображає там? Чи ні, я спросила, тебе хтось робить там сумним? Він каже, так, а хто? Я не знаю. Кажу, це вчителі чи дітки? Ні. <laughs> Коротше, я таки не знаю, що це було. Але от залишила його вдома. Зараз їду до Мурки. А, ще, коротше, вчора розмовляла з Гейбом, кажу, Гейб, я розумію, що тобі подобається твоя качка, все таке, але як ти думаєш, от, от не, не, не чисто із егоїстичних своїх е, почуттів, а от саме, якщо думаючи про качку, як ти думаєш, вона щаслива у нас? Ні. Я кажу, можна я його до, фа... до я зі своєю подружкою поговорю, щоб відвести його до фарми? Мабуть, так. <laughs> Я з ним гуляла, ну, блін, я ж не можу гуляти з ним цілий день. Це ж не просто взяв і вивів його і гуляй. Його треба оберігати, цю качку. Я не можу нічого робити з тою качкою, бо я боюся, вона за мною, за мною бігає по саду. Якщо я буду просто працювати, він буде за мною бігати. Я боюся, я його задавлю. Просто не побачу. Воно мале, під ноги лізе. А просто тупо сидіти годину гуляти. Ні, ну це класно, але це не завжди можливо. По хаті бігати я йому не можу, дам у нас коти. Лілі, кажу, вже за ним бігає. <laughs> Вже, вже вона чує його, вона під дверима стоїть. Так що А у цієї дівчини, куди я а, його хочу відвести, у неї якраз каченята вилупилися, так що буде йому компашка. От сьогодні я розмовляла, вона каже, так, візьму, візьму твою baby, каже, так що, можливо, десь у другій половині дня я його відвезу на, на ферму. Подивимось, вона дасть мені знати. Ти все там? Ну-ну. Привіт. Привіт, мій світ. Скішка все зробила. Вже тиждень пройшов, я так розумію, що треба би полити рослини по дому, так що зроблю це. Помідори я вже поливала, перевірю, але я не думаю, що їх треба. Коротше, я все зробила, все полила, все, всіх погодувала. А мамі треба було оплатити рахунок за інтернет. Все зробила, написала, вона чек залишила. Але я шукаю марки і нема марок. А я взагалі марками не, не використовуюся. Я плачу або телефоном, або ще щось. Я кажу, ма, а де марки? <laughs> Каже, а що марки треба? Я кажу, ну треба. Вона каже, чу, блін? Я кажу, вони, вони в мене в гаманці, я їх забрала з собою. Коротше, треба заїхати до пошти, щоб відіслати її рахунок.
Baby, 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 baby.
Що таке? Що таке? Ой, чу-чу-чу, ой, чу-чу, що таке? Що таке? Підеш сьогодні до братів і сестер. Угу. Я сподіваюся, що підеш. Так, що я робила сьогодні? Ну, окрім звичайного прання посуду і все таке. Я е, перетащила от такі клумби сюди. І тут в мене петрушка. Що таке? Що таке? Тут в мене кріп. І тут в мене кінза. Посіяла, полила. Будемо чекати. У мами такий гарний, гарний кріп зараз. Прям така ковдра. Ну де воно? Де воно? Ну де воно? Ку-ку. Ку-ку. Що таке, Джасик? Ти чого? Ще до мене подзвон... е, написала моя подружка-американка е, з міні-ферми і сказала, що вони заїдуть сьогодні, бо будуть в Талсі і заїдуть за каченям, так що мені не треба навіть його вести. Я не попередила Гейба, що прямо сьогодні це трапляється. Ну, якщо що, з'їздимо, <laughs> знаємо, де навіщати його. Але я думаю, йому все ж таки буде набагато краще в умовах, які зроблені саме для нього. Все, каченятко поїхала на щасливу ферму. Так що <laughs> сказали, що можете е, приходити його навіщати, коли вам за, е, коли завгодно.
Що я ще тут чудю? <laughs> Все не заспокоюся. А, був у нас отакий Фейкова трава така. Ми її під пул, під басейн колись клали, щоб діти на нього вилазили. І воно просто валялося. Я вирішила, що покладу тут, в саду, щоб трава хоч тут не росла. Тут я намагаюся щось, щось робити, не знаю. Може, прийдеться якусь клумбу і на цій стороні робити. <laughs> У мене вже таких нема штучок. А тут така дравоняка у мене була. Колись Дені клумби з, них, з неї а, строїв. <laughs> Так. Не знаю. Не знаю, що роблю. Я можу на ці кір... цеглини, може, ще якісь а, горщики ставити з чимось, що росте. Ну, подивимося, час покаже. Може, я ще передумаю, не буду, перероблю це все, не знаю. Ну, <laughs> зараз щось мене пробило на таке. В пізньому класі сьогодні тільки три учня і всі інструктори. Сьогодні ми з Джашиком і з Джульєтою. Взагалі мало людей. Красота, мені подобається.
Звісно, що я не встигла. Вони тут показували, як треба ногою махати, вдаряти. А, так. Наступного разу будемо дошку ламати швиденько. Так, щух. Так, її не видно за тьотю, за інструкторкою. Мені ця, мені ця сторона більше сподобалася. Продовжуємо дивитися. Доброго ранку, ми з Оклахоми вже збросила дітей до школи. Що хотіла сказати? Вчора Гей прийшов з роботи, коротше, ну, там ходить, робить свої справи, потім пішов в кладову, а у нас там каченя там було. Мабуть, шукав щось поїсти, ну, поснекать, перекусити. І, і ходить собі так, я кажу, слухай, ти хоч щось помітив? Каже, що каченя? Кажу, ну так.
Кажу, ти його відвезла? Я кажу, да ні, вони приїхали, самі забрали. І показую йому фотку. І він каже, о, це так cute у нього. У нього родина. Треба вам посунути фотку, показати. Якщо не забуду, коли я монтую, я не завжди пам'ятаю, що робити. Але а, вислали нам фоточку, там наше каченя з манюсінькими каченями. Вони тільки вилупилися дня два тому. І він такий великий брат чи сестра. Ну, ми так кажемо, що брат, а там хто його знає. <laughs> Так що прикольно. Ну, він каже, рад за нього, що в нього є родина. Так, я вже
Перенесла цей горщик. Тут в мене тім'ян росте. Думаю, щоб теж коло всіх е, душистих травок був. Тут я прикрутила оце, ну, така металева штука, бо тут же ж будуть в мене огірки, щоб вони плелися вгору. Це я, пришпан... Це я так чай пила. Бачите, у мене воно чарка там, е, то есть філіжанка. І я тут от <sighs> не могла просто сидіти і пити. <laughs> Прикрутила цю штуковину. І Лілі тут дуріє. Лілі, що дуріє?
Так, їду до Мурки. Хоча думала, може не поїхати, а потім ладно. До речі, я ж е... нібито не казала. Але а, Джульєта, вона ходила, вона подала на роботу в одну крамницю тут по декору домівки, все таке. І а, отримала роботу. Вона ходила на інтерв'ю в п'ятницю. Вчора вона ходила, показувала деякі документи, які треба були, потрібні були. І сьогодні вже перший день, так що вона в два йде на роботу. Я кажу, ну поки ти тут, треба використовувати цей час, я поїхала. Так що заїду до Мурки, потім заїду в фермерський, там, мабуть, куплю помідори. Треба маму запитати, де найкращі ціни на помідори. Може, і в Walmart треба поїхати. Ну, коротше, і приїду додому. А там вже їй треба буде їхати скоро. Таке враження, що ти звідти не виходиш. Але я бачу, що ти їси. Я бачу, що на, на горщик ходиш. Ну, все в тебе добре. Тобі там, тобі там зручненько. Ні, іноді вона на віконце, але майже кожного разу я приходжу, вона тут. В маминих подушках. Подобається, мабуть, запах там, да? Бабусю там унюхала. Так, я в Етвудзі. Дивлюся, де тут помідори. Мама сказала, що тут, а, оно, тут квіточки, а там далі овочі є. Подивлюсь, що тут є. Вітер шалений.
Тут якісь помідори не, не, не найгарніші. Я просто шукаю а, чері, щось не бачу чері ніде. А от, <laughs> тільки сказала і побачила чері. А інші, там вони краще виглядають там, але е, не було чері. Я от шукаю чері. Я їх дуже полюбляю. Ці квіти були у них у смітті. Я підібрала, хочу подивитися, чи зможу я їх довести до, <laughs> до гарного стану. Е, правда, одна вже зламалася, поки я її несла. Вітер дуже шалений, зламав її, не знаю. Ну, своє сміття я завжди зможу викинути, а от буде цікаво, чи зможу я їх оживити.
Що показую?
Тут в мене помідори. Тут в мене отакі просто обикновенні. А тут у мене чері. Сподіваюсь, що витримає. Я ще не полила, буду поливати зараз. От. Вони будуть тут, тут. Треба сітки поставити, як у мами. Мама, в тебе є сітки? Я в тебе візьму, якщо що. А, тут в мене каян, перець, це гострий перець. На закрутку якраз те, що треба. А тут е, красний солодкий болгар, болгарський перець салатний. Якраз для борщиків і все таке. І просто їсти. Ну от. Щас піду поливати. А, я сказала вчора, що це тим'ян. Мені колись е, е, Роман Сікора казав, що <laughs> каже, щось якийсь у вас тим'ян не дуже. Я йому тоді казала, знаєте, пахне як орігано. Може, вони, типу, схрестилися. Він посміявся з, з мене. Я так розумію, що це і є орігано, бо я сьогодні подивилася, от орігано так і виглядає. Зараз я покажу, як, я тім, як тим'ян виглядає, бо я його купила. Він менше, листячко менше.
Оце тім'ян, що я купила, а це орегано. Є різниця.
<laughs> Ще одна з трейдер-джоровських смаколиків. Тут воно трошки смачніше виглядає, таке красніше. Тут таке щось не, не таке яскраве, але, сподіваюся, смачне. Це е, ягня віндалу. Whatever. Що це значить, не знаю. Будемо пробувати.
Що там моє сонечко робить? Ой, літачок який гарний. А, ти його декоруєш. Молодець. Ну що, дала мені заквасочку, роблю першу пробу творог.
Першу партію. Сказала дівчатам, що в мене є, в мене вже а, а, Ірина замовила заквасочку для себе, бо її вже дуже через, чересчур перекисла. І а, одну із подружок роблю творог.
Так, у мене перекус. Це, ну, це типу мій, е, е, моя вечеря. Діти вже поїли, всі інші е, Гейб і Дені пішли на вечерю разом. А ці козаки та казачка вирішили мені готувати тут знову. Згадали, як вони це робили. Так що, ладно, я їм, я насолоджуюсь вечором. Дивіться, прийшла, вимила мені тарілку. Я не нажала кнопку вчасно. Але прийшла, вимила, вилизала все. Там в мене рибка була. Останній шматочок з Мізурі, вона все вимила. Яка молодець. Ні, я буду ще мити після цього. Дивіться, нас обіцяють дощ, але дивіться на це небо, яке воно гарнюсеньке. Ой. Так, мені хлопці повернулися, вони мені там зараз роблять а, хвіртку. Я їх попросила перенести звідси от туди, щоб не дерев'яний був паркан, а та хвіртка. Боже, яка краса. Вечір неймовірний. Так, ну все. Тепер у мене отака хвіртка, як круто. Це мій садочок, до речі, діти тут декорували, бачите? Бачите? Е, десь тут ще о, отакі коники тут у нас. Отут дракончики, отут таке, бачите? <laughs> Діти вийшли, продекорували. Ну все, я рада. Дивіться, у Джашика з Джульєтою тут вечірка. У них тут замість чаювання, у них тут е, водіння. <laughs> Воду п'ють.
But don't have the orange one.
Ага, і тут
It's mine. Cause, uh, cause orange is the or, orange is my favorite color.
oh my gosh, beautiful. Він сам себе сфотографував. А, а панкейки Триніті зробила йому з отакими смаколиками, спрінклами.
Favorite color right there.
М-м-м, смачного. Ой, і ця дивиться, ця дивиться. Look, Lily's waiting.
Of course.
Так, також хотіла показати вам мої оці рослини, які я підібрала з мусора. Їх добряче полила. Дивіться, дивіться, у мене таке враження, що у нас буде щось з цього вийде. Е, працюю я не впевнена, бо зламалася головна гілка, але подивимося, я ще не здаюся. І тут кое-що воспряло, кое-що не дуже.
Це теж поламалося, треба убрати. Але я буду доглядати за ними, і я сподіваюся, що вони повернуться в добрий стан і будуть у нас гарні рослинки. І в мене вже е, таке бажання йти назад до е, крамниці, до їх е, сміття і знову підібрати ще щось.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підписку, перегляд, перегляд реклами, полюбляйки, коментарі, за все, що ви робите для цього каналу. А я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.